Друзі, всім привіт! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». Продовжимо серію наших відео про якість виробництва каркасних модульних будинків. Ми вже проговорили про якість деревини, про сухий калібрований брус, який використовується на нашому виробництві, про саморізи, які міцно з'єднують каркас будинку, і ми отримуємо міцну конструкцію. Сьогодні побалакаємо про утеплення будинку і про мембрани, які використовуються на нашому виробництві. Тож починаємо. В наших будинках ми використовуємо в якості утеплювача базальтову плитну вату. Влад, можеш показати, як це виглядає вже вмонтована вата в каркас будинку. Це плита. Є два, два варіанти товщини, які ми використовуємо. Це сто міліметрів товщиною і інший варіант п'ятдесят міліметрів, який використовується на нашому виробництві. Це плитна вата, не рулонна, яка може використовуватися іншими виробниками. Вона, ми її вкладаємо як в підлогу, так і в стіни. Вона міцно вставляється в каркас будинку і тримається. І на відміну від рулонної вати, не просяде у вас з роками. По шару утеплювача в наших будинках це двісті міліметрів підлога і стеля будинку і сто п'ятдесят міліметрів стіни. Цього достатньо для проживання будинку цілий рік. А, так, шар утеплення е, покривається мембранами. Вони мають бути якісними і щільними. Е, ззовні це вітро-гідробар'єр, зсередини це паробар'єр. Е, мембрани обов'язково проклеюються. Влад, покажи. Оці дві мембрани, вони е, вкладені в нахльост, і який обов'язково проклеюється, і ми отримуємо повністю е, ізольований шар мембран. Е, в принципі, все. Все це ви можете е, побачити у нас на наших виробництвах у Київській і у Львівській областях. Е, ми завжди запрошуємо в гості. Е, на період виробництва, якщо ви обираєте, наприклад, нас, ви можете приїжджати і контролювати всі періоди і моменти виробництва на етапі каркасу, на етапі утеплення, на етапі комунікацій. В принципі, на сьогодні все. Проговорили про утеплення будинку. Наступне відео, скоріш за все, вже буде про комунікації.